Усілки ортопедичні каркасні з п'ятковим амортизатором від «Автомет» модель 102, лінійка стандарт, профілактичні для щоденного використання. Особливості Тонкий анатомічний каркас призначений для оптимальної підтримки повздовжніх склепінь стопи при щоденних навантаженнях. Ядковий амортизатор каплевидної форми зі збільшеною площею контакту ефективно знижує ударне навантаження на п'яти, суглоби нижніх кінцівок і хребет. Метатарзальний полот знімає навантаження з переднього відділу стопи. Міжстелечний шар спінений матеріал з додаванням вугілля, що нейтралізує запах і зменшує вологість у взутті, має антибактеріальну та протигрибкову дію. Пружно-амортизуючий каркас для людей з вагою до 85 кг. Покриття – натуральна перфорована шкіра. Функції: ефективна підтримка склепінь стопи, розвантаження м'язів зв'язок і сухожиль стопи, зменшення ударного навантаження на п'яти, суглоби нижніх кінцівок і хребет, зменшення втоми стопи і створення комфортних умов при ходьбі, показання до застосування, статичні інфіксовані деформації стопи, повздовжня поперечна і комбінована плоскостопість першої третій ступені. Плантарний фасцит, метатарзологія різної теології, п'яткова шпора, артрозу артрит суглобів стоп, надмірна вага, вагітність, варикозна хвороба і тривале перебування на ногах, почуття втоми в ногах при ходьбі. Виробник Німеччини Хема, розмірна сітка від 36 до 46 розміру.